У мальовничій долині неподалік австрійського містечка Капрун, де засніжені вершини Альп ваблять лижників і туристів з усього світу, ранок 11 листопада 2000 року розпочався як звичайний зимовий день. Свіжий сніг вкривав схили Кітштайнхорну, а фунікулер Глехчербан Капрун 2 готувався до першого рейсу. Цей унікальний транспорт, відкритий у березні 1974 року, був справжнім інженерним дивом. Його маршрут простягався на 3900 метрів від станції в долині на висоті 911 метрів до альпіцентру на висоті 2450 метрів. Фунікулер, схожий на перевернуту канатну дорогу, долав круті схили з максимальним нахилом 26,6 градусів, перевозячи пасажирів через міст і тунель до гірських вершин. Але того дня цей символ прогресу і туризму став місцем однієї з найстрашніших трагедій в історії Австрії. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо вам про катастрофу в Капруні 2000 року. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У нас для вас попереду ще дуже багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Глехчербан Капрун 2 був не просто транспортним засобом, він уособлював зв'язок між Тихою долиною та величними Альпами. Одноколійна система з шириною колії 946 мм, а це вужча за стандартну залізничну колію 1435 мм, мала унікальну конструкцію. Два потяги Кітштайнгамс і Глетчердраш рухалися на одному тросі, керованому потужним двигуном на верхній станції. Посередині маршруту на станції Брайтрізенелп був сайдинг, тобто місце, де потяги роз'їжджалися, дозволяючи одному підніматися, а іншому відповідно спускатися. Після 600-метрового мосту потяги входили в неосвітлений тунель, що вів до альпіцентру. У тунелі, крім колії, була лише вузька доріжка для технічного обслуговування та надзвичайних ситуацій, а також кабелі й труби, що забезпечували електрику та воду. У 1994 році фунікулер модернізували, замінивши старі вагони на сучасні, схожі на трамваї. Кожен потяг складався з двох секцій, розділених на кілька купе, і міг вмістити 180 пасажирів. Довжина вагона становила 29 метрів, ширина 1,8 метра. Гідравлічна система з 160 літрами масла керувала гальмами і дверима, а електрична система забезпечувала освітлення та радіозв'язок. Потяги розвивали швидкість до 36 км на годину, долаючи маршрут за 8,5 хвилин. Живлення надходило від кабелю на 16 кВ, що також постачав електрику і до альпіцентру. Ця модернізація зробила фунікулер зручнішим і привабливішим, але, як виявилося пізніше, приховувала фатальні недоліки. О 9:02 ранку 11 листопада 2000 року потяг Кітштайнгамс стояв на долинній станції, готовий до першого рейсу. На борту зібралися 161 пасажир – туристи, лижники, сім'ї, серед яких була 19-річна Сандра Шмідт, зірка німецького фрістайлу, що здобула золото на чемпіонаті світу 1999 року. Разом із нею їхали її батьки, три тренери та четверо юніорів із німецької лижної асоціації. Усі вони з нетерпінням чекали дня на засніжених схилах. Атмосфера була сповнена передчуттям пригод. Діти сміялися, лижники перевіряли спорядження, а персонал завершував останні приготування. Двері зачинилися, і потяг рушив через міст, прямуючи до тунелю. Водночас Глетчердраш, майже порожній, почав спуск із верхньої станції. Ніхто не помітив, що в кабіні керування Кіцштайнгамс уже почався ланцюг подій, який змінить усе. Усередині кабіни, де розміщувалася гідравлічна система, з несправного фітинга почала витікати горюча рідина. Поруч стояв електричний обігрівач, простий пристрій, установлений на передній стінці пульта керування. З увімкненням електрики обігрівач почав нагріватися, а його вентилятор засмоктував гідравлічну рідину, створюючи горючий туман. Коли потяг увійшов у тунель, пасажири помітили легкий дим, схожий на той, що залишається від погашеної свічки чи сигарети. Дехто сприйняв це як дрібницю, адже дим здавався негустим. Проте в кабіні керування температура металевих елементів обігрівача сягнула понад 600 градусів за Цельсієм, достатньо, щоб запалити гідравлічну рідину. Вогонь повільно поширювався, живлячись легкозаймистими матеріалами та гідравлічними лініями. Персонал, не підозрюючи масштабу проблеми, продовжував рух, а пасажири залишалися в невіданні. На відстані 532 метри у тунелі тиск у гідравлічній системі впав до нуля. Гальма автоматично спрацювали, і потяг зупинився. Двері, які залежали від гідравліки, заклинили, унеможливлюючи швидку евакуацію. Тунель, позбавлений освітлення, детекторів диму чи вогнегасників, став пасткою. Пасажири почали відчувати паніку, коли дим густішав, а запах горілого ставав усе сильнішим. О 9:06 черговий у тунелі зв'язався по рації з керівництвом в Альпіцентрі, повідомивши про ймовірну пожежу. Йому наказали відчинити двері, але вогонь уже пошкодив електричну систему, відрізавши зв'язок і контроль. Всередині вагона пасажири намагалися діяти. Дехто, використовуючи лижне спорядження, почав розбивати вікна. Серед них був досвідчений пожежник, який відпочивав в Альпах. Розуміючи, що дим піднімається вгору через нахил тунелю, він переконав 11 інших пасажирів іти за ним униз, повз палаючий потяг крізь темряву і густий дим. Ця група, пробираючись вузькою технічною доріжкою, боролася з панікою і нестачею повітря. Пожежник, спираючись на свій досвід, вів людей через хаос, уникаючи полум'я, що вже охопило вагон. Їхній шлях був сповнений страху, але рішучість і холоднокровність лідера дали їм шанс. Ці 12 людей стали єдиними, хто вижив у катастрофі. До 9:10 вогонь дістався до критичної точки. Гідравлічні лінії повністю згоріли, і в тунелі пролунав вибух. Двері потяга нарешті відчинилися, але, на жаль, для більшості пасажирів було вже надто пізно. Густий отруйний дим заповнив тунель, забираючи життя Тих, хто ще залишався всередині. Багато хто задихнувся ще до того, як полум'я дісталося до них. Потяг Глетчердраш, що спускався з гори, уникнув вогню, але пасажири Кітштайнгамс опинилися просто в безвихідній ситуації. Пожежа забрала життя 155 людей, 92 австрійців, 37 німців, 10 японців, 8 громадян США та 4 словенців. Серед загиблих була Сандра Шмідт, її батьки, три тренери і вже згадані четверо юніорів з німецької лижної асоціації. Ці втрати стали ударом не лише для сімей, але й для спортивної спільноти, адже Сандра була висхідною зіркою фрістайлу. Тунель, який мав бути безпечним шляхом до гірських вершин, став місцем невимовної трагедії. Вижило лише 12 людей, яких вів пожежник. Їхній порятунок був справжнім дивом. Розслідування, яке тримало майже рік, виявило низку фатальних недоліків. Причиною пожежі стала несправність обігрівача в кабіні керування. Пластикове кріплення нагрівального елемента заклинило, що призвело до перегріву і займання. Витік гідравлічної рідини посилив вогонь, а втрата тиску зупинила потяг і заблокувала двері. Обігрівач, який не був призначений для використання в рухомому транспорті, став іскрою, що запустила катастрофу. Критичну роль зіграла відсутність засобів безпеки. У тунелі не було детекторів диму, вогнегасники зберігалися в купе персоналу, недоступному для пасажирів, а мобільний зв'язок був відсутній. Тунель не мав аварійних виходів чи вентиляційної системи, що могло б зменшити концентрацію диму. Ці недоліки, поєднані з конструктивними особливостями фунікулера, зробили трагедію просто неминучою. У листопаді 2004 року біля місця колишньої долинної станції відкрили меморіал, який став символом скорботи й пам'яті. Трагедія в Капруні змусила світ переглянути стандарти безпеки на фунікулерах і в подібних системах. Відсутність базових засобів протипожежного захисту, неналежне розташування обігрівачів і брак комунікаційних систем виявилися критичними помилками. Після катастрофи в багатьох країнах посилили вимоги до безпеки транспортних систем, зокрема до наявності детекторів диму, вогнегасників і аварійних виходів. Катастрофа в Капруні залишила глибокий слід у серцях жителів Австрії та світу. Вона стала нагадуванням про те, як швидко технологічний прогрес може обернутися трагедією, якщо безпека не є пріоритетом. Історія 12 людей, які вижили завдяки мужності й досвіду одного пожежника, є прикладом людської стійкості в умовах невимовного жаху. Меморіал біля Капруна стоїть як символ пам'яті, але також як заклик до відповідальності, щоб подібні трагедії ніколи не повторилися.